Батареї уже не гріють, проте у шкільному класі тепло. На класному термометрі двадцять один градус.
У нас в класі тепленько. Діти себе почувають дуже гарно і можна побачити, що діти сидять лише в блузочках. У нас є дуже гарна форма, досить тепла. Але сьогодні ми змушені були її зняти без рукавички, тому що досить тепло в нашому кабінеті.
Сьогодні у цій школі, як і в решті міських шкіл, припинили подачу опалення, не отримують тепло і садочки, лікарні та житлові будинки.
Прийшли рекомендації, якщо погіршаться погодні умови, знизиться температура, то ми зможемо подати заявку на відновлення опалювального сезону, щоб діткам було комфортно, оскільки дітки наші малі і проводять практично повний світловий день у школі, тому е, повинні бути комфортні умови.
Опалювальний сезон у Львові зазвичай тривав до п'ятнадцятого-двадцятого квітня. Цього року через погоду він завершився лише зараз.
Нам дають можливість погодні умови і чинне законодавство зараз завершити опалювальний сезон. Чому? Тому що тільки з сьогоднішнього дня середньодобова температура є дев'ять градусів, і в подальшому середньодобова температура буде збільшуватися.
Гарячу воду не вимикають, її не подаватимуть лише під час щорічних гідравлічних випробувань. Щоправда, коли вони будуть, поки не знають. Під час гідравлічних випробувань перевіряють міцність труб перед наступним опалювальним сезоном. Зазвичай вони відбуваються на початку травня.
Коли ми будемо проводити гідравлічні випробовування, залежить також від динаміки, чи буде менше хворих, чи буде більше хворих. Чому? Тому що коли проводиться гідравліка, подача гарячої води зупиняється, в тому числі і в лікарні. А для нас важливо, щоб в лікарнях була гаряча вода в силу того, що зараз відбувається. Тому ми ситуацію будемо моніторити. І, звичайно, що після того, коли ми будемо бачити, що вона стабілізувалася в плані ковіду, орієнтовно десь кінець травня, початок червня ми почнемо гідравлічні випробовування. Але ми будемо старатися їх провести дуже швидко, оптимально, для того, щоб мінімізувати оцей дискомфорт для наших мешканців, а в обов'язковому порядку також, щоб в лікарні відновити подачу гарячої води якнайшвидше.
Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.